Відро срібняків вручили депутатам Івано-Франківської міськради. Зробив це відомий своїми епатажними акціями цьогорічний кандидат у народні депутати Тарас Боднар. У такий спосіб політик сплатив штраф за те, що розклеював свою агітацію у недозволених місцях. Натомість міський голова Івано-Франківська доручив передати ці кошти бюджетній комісії, а відро – вірникові, якому такий інвентар знадобиться.
п'ятнадцятого жовтня цього року на членів моєї громадської організації, а також як довірених осіб мене, Боднара Тараса Григоровича, як кандидата до Верховної Ради по одномандатному виборчому округу номер вісімдесят три міста Івано-Франківськ, був складений протокол про адмінпорушення, а тобто заклейку виборчої агітації в недозволеному місці. Як законослухняний громадянин, я вирішив, що ми мусимо сплатити за члена нашої громадської організації штраф у сумі триста сорок гривень, накладений адмінкомісією. Цей штраф ми сплатили монетами номіналом по п'ять копійок, шість тисяч вісімсот монет в оцинковому відрі, це близько тридцяти кілограм живої металічної ваги. Я вважаю, що представники цієї зараз діючої у нас міської влади звикли не тільки рахувати долари пачками, а можуть порахувати дійсно ті монети, які скинулися всі члени нашої громадської організації, щоб захистити права їхнього лідера голови, а також члена громадської організації, який був оштрафований.